Для додатку в інтернеті встановіть пароль найлегший. А якщо шахрай дурненький, як він має догадатись? Тож спростіть йому життя.
Щоб отримати переказ, треба мати номер карти. І цього цілком достатньо, щоб гроші не йшли. Але ви не зупиняйтесь, віддавайте всі паролі, і PIN-коди, і смски. Треба, знаєте, ділитись. Нащо той переказ? Хай надійде шахраю.
Якщо ви у інтернеті щось бажаєте придбати, заплативши гроші з картки, як то мовиться, онлайн, замовляйте де завгодно. Не дивіться на замочок. Захисний значок від мастер. Довіряйте сайтам сліпо. Так ви зробите дарунок шахраям. Це ж мило так.
Коли вводите PIN-коди, не ховайте їх підступно. Запросіть усіх сусідів, хай собі щось куплять теж. Ще скажіть їм C V C, він їм дуже допоможе, не питаючи, чи можна замість вас купити щось.
Все віддайте, не соромтесь. Гроші той ще тягар.